Вітаю тебе, розкішна людина. Зараз ми створюватимемо з тобою те, що справді змінює життя. Сідай зручно, або якщо хочеш, лягай. Закривай очі. Зроби спокійний вдих і настільки ж спокійний видих. Просто дозволь собі зупинитись тут і зараз. Ми залишаємо позаду все, що турбувало тебе. Ми зараз все це змінимо. Це тільки твій особливий час, час пробудити твою внутрішню силу. Ще один глибокий вдих. І з видихом ми відпустимо всю напругу з тіла. Воно дуже чекало на цей момент. Відчуй, як кожна клітинка розслабляється і готується прийняти нову енергію. Уяви, що зараз згори на тебе починає спускатися красивий, потужний потік блакитного космічного вогню. Цей вогонь для тебе абсолютно безпечний, але він, не залишаючи жодного сліда, спалює те, що тобі не служить. Він ніжно торкається твоєї маківки, м'яко проходить крізь усе тіло і заповнює весь простір навколо тебе неймовірно красивим блакитним сяйвом. Цей вогонь проникає крізь голову, шию, плечі, крізь руки, грудну клітину, живіт, спину, таз, ноги, стопи. Цей вогонь не руйнує, він очищає і зцілює. Він випалює усе зайве, усе, що не потрібне тобі, усе, що отруювало тебе, усе, що зупиняло тебе, усе, що змушувало тебе сумніватись і страждати. Він знищує усі страхи, старі сценарії, чужі програми, поразки минулого. Ти можеш навіть окремо зосередити свою увагу на образі своїх страхів чи сумнівів, які тебе мучили. Прояви їх і віддай цьому вогню.
В цьому вогні всі твої перешкоди перетворюються на сяйво твоєї сили. Спостерігай за тим, як цей блакитний вогонь огортає все, що більше тобі не потрібно. Старе згорає, розчиняється і зникає. Віддай все, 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 що більше не хочеш нести з собою. Ти відчуваєш неймовірне звільнення. Твоє тіло стає легшим, чистішим, прозорішим. Ти починаєш світитися спочатку із середини, а потім світло заповнює все навколо тебе, весь світ. Ти стаєш буквально кристалом, наповненим чистою силою. Приходить настільки приємне полегшення і звільнення. Буквально кілька миттєвостей побудь у цьому відчутті. Відчуй, як добре твоєму тілу тут, як приємно відчувати цю свободу і легкість. Тут, в цьому просторі, перед тобою з'являється фігура світла. Без імені, без ярликів, просто чиста сила. Можливо, це твій янгол, можливо, це творець, можливо, це твоє вище я, як завгодно. Як ти бачиш, так і правильно. Ця сила протягує тобі особливий дар. Роздивись його. Це може бути сяючий кристал або красивий кришталевий ключ. Він привертає всю твою увагу. Простягни руки і прийми його. Відчуй, як цей дар починає фізично входити в твоє тіло. Розчиняється в тобі, наповнює тебе. Відчуй, як разом із цим даром приходить нова, дуже потужна енергія. Сила наповнює тебе, твоє тіло розширюється, його ємність зростає з кожною секундою. Ти відчуваєш впевненість, могутність, якої так давно прагнеш. Клітини наче пробуджуються, отримують унікальний код, якого чекали завжди. Дозволь тілу звикнути до цієї сили.
Відчуй, як вона починає грати всередині тебе, роблячи твоє тіло ще міцнішим, ще більш здоровим, ще більш вільним. Вона насправді дуже приємна для твого тіла і дуже-дуже довгоочікувана. І зараз ця сила відкриває перед тобою вікно можливостей, портал. Великі, красиві ворота відкриваються прямо перед тобою, і ти бачиш за ними нову гілку своєї реальності. Зроби крок вперед і увійди. Магічний момент. Озирнись довкола, що ти бачиш? Яке життя розгортається перед тобою, коли впевненість сповнює тебе і ти дієш без страху? Побудь у цьому просторі, дай собі час все гарно відчути. Роздивись уважно, які можливості і здібності ця впевненість тобі відкриває. Що відбувається, коли ти дієш? Як змінюється твоє життя, коли рішучість стає твоєю природою? Всі двері відкриваються перед тобою, всі можливості стають доступними і простими. І ти користуєшся ними так красиво, наче танцюєш. Подивись, як навіть одна проста дія відкриває перед тобою неймовірні можливості і докорінно змінює твоє життя. Всього одна проста дія. Дивись, як твій дар починає розгорятися, і його світло стає сонцем. Сонцем, в якому тепло і тобі, і в світлі якого хочуть грітися інші. Яке це життя? Яке воно для тебе? Роздивись кожну деталь. А коли ти бачиш те, що справді тебе тішить, від чого все всередині аж завмирає, настільки тобі це подобається, проговори: це моє життя.
Це не просто візуалізація. Прямо зараз, цієї миті ти програмуєш нову реальність. Ти створюєш шлях. Ти створюєш сценарій нового життя, життя, в якому все так, як ти хочеш. Зроби глибокий вдих. Вбери цю силу і впевненість, відчуй, як вона наповнює все твоє єство. Це твій природній стан. Зараз дай собі слово. Після виходу з цієї медитації ти зробиш хоча б один крок, просту дію, яка запустить твою нову гілку реальності. Запитай себе, запитай цей простір чи, можливо, фігуру світла, що це за дія. Перше, що ти бачиш, і є твоїм ключем. Жодної логіки. Те, що ти бачиш, правда. Це твій найцінніший жест любові до себе. Коли ти проявляєш любов до себе через дії, увесь світ починає вчитися любові. Уявляєш, який це вклад? Виконай цю дію як маніфест любові до себе. Пам'ятай, ти найважливіша людина у своєму житті. Можливо, це знання забулось, але настав час згадати. Настав час створити те життя, яке ти весь час бачиш в своїх мріях. І все починається з однієї простої дії. Зроби глибокий вдих і повільний, потужний видих. Почни м'яко рухати пальцями рук, ніг. Відчуй землю під собою. І коли відчуєш повну присутність, повільно розплющуй очі. Все можливо для тебе. Насправді, не грандіозні рішення приносять грандіозні результати. Твоя готовність жити краще і твій перший крок, кожен твій крок насправді, яким би він не був, ось що справді грандіозно. У тебе все вийде. Я це знаю, це факт, і він беззаперечний.